Затишок. Щоб його досягти і зберегти, українці усе більше звертаються до науки. Так, науки організовувати життєвий простір так, щоб у ньому не було місця негараздам. Таке вчення існує тисячі років, і хоч до нас зі Сходу дійшло воно порівняно недавно, але здобуло шалену популярність. Чи справді за феншуєм живеться щасливіше, дізнавалася Тетяна Мельниченко.
Вчення про фен-шуй родом з Китаю. Науковці запевняють, що існує зв'язок між формою приміщення та його впливом на людину. Уже кілька тисячоліть людство вивчає, як енергія землі Ци змінює життя людини через середовище, що її оточує. Знавці фен-шую запевняють, що, навчившись правильно розташовувати предмети у своєму просторі та посилювати енергії, що нас оточують вдома чи на роботі, можна досягти успіху в бізнесі, гармонізувати стосунки в сім'ї, покращити здоров'я і навіть матеріальний статус. Фен-шуй не магія і не містика, а вчення, що поєднує у собі знання з різних сфер, зокрема з нумерології, архітектури і психології. Ольга вже давно цікавиться феншуєм, а її партнер Володимир в це майже не вірить і більше покладається на інтуїцію. Але, придбавши нове житло, все ж хочуть облаштувати там усе гармонійно. Допомогти їм взялася майстер феншую Елена Вардимиади. Вона вже 14 років досліджує вплив енергії на простір, що нас оточує. Спершу за допомогою компаса визначає місце розташування квартири, а далі – наскільки гармонійний інтер'єр для хазяїв.
Мы заходим с вами во входную дверь, и первое, что мы видим, это окно. То есть энергия, которая зашла в дверь, сразу ушла через окно. Это приводит к потере денег.
Нейтралізувати цю ваду майстер радить, продовживши стіну так, щоб вона стала на шляху між дверима і вікном. Спальня розташована чудово, але є нюанси, приміром, двоє дверей у спальні.
Кровать не на сквозняке, но чем больше дверей у вас в спальне, тем больше у вашего мужа возможности походов на сторону.
Замуровываем, Вова.
Второй момент, не могу вам об этом не сказать, это потолки. К сожалению, неровные потолки – это нехорошо. То есть различные уступы, ступеньки, все, что мы делаем, все, что делает потолок неровным и негладким, приводит к заболеваниям опорно-двигательного аппарата. То же самое относится и к уровню полу. Линия унитаза проходит, да, то есть она у нас не должна пересекать кровать, не должна пересекать входную дверь и места отдыха, то есть где мы отдыхаем.
Если она пересекает,
Это проблемы с онкологией, это проблемы с финансами в том месте, где пересекают.
как можно это нейтрализовать?
Нейтрализуем при помощи зеркала. То есть либо внутри шкафа, либо на этой стене зеркалом к унитазу четко в проекции, захватывая бачок.
Она сказала, все довольно-таки, ну, Все довольно-таки нормально, и можно в таком интерьере можно жить. Единственное, подсказала, как избавиться от каких-то моментов, которые надо действительно, которые опасны.
Але, як каже майстер феншую Олена Вардимиади, як би гармонійно ви не облаштовували приміщення, вирішальну роль може зіграти місце розташування самого будинку.
Не должно быть рядом соседствовать с домом источников ша, так называемых. Ша – это негативная энергия. Все, что излучает эти источники, все будет неблагоприятно. Это могут быть трансформаторные будки, это могут быть трубы каких-то заводов, фабрик, это могут быть линии электропередач, церкви, различные культовые сооружения, кладбища.
А ось у цього будинку, як каже майстер феншую, дуже сприятливе розташування. У ньому Людмила разом зі своїм чоловіком живе уже кілька років. Перше, що впадає у вічі Олені Вардимиади – панорама, яка відкривається з балкону. Поряд парк, куди стікається хороша енергія. Так само позитивну енергію забезпечують машини, які підгальмовують на світлофорі біля самого дому.
Если мы посмотрим на дома, которые у нас вот слева находятся, да, то они опускаются к дому в виде ступенек. Видите, каскады образуются с одной стороны. И если посмотрим направо, да, вот на ту сторону, то такие же каскады образуются с правой стороны. Чем больше таких каскадов в окружающем пространстве, тем больше у людей денег.
У цій спальні все розташовано правильно, за винятком деталей. Про те, що правильне розташування ліжка у квартирі – одна із найголовніших запорук благополуччя його мешканців, каже і найвідоміший спеціаліст із феншую в Гонконзі – майстер Реймонд Ло. Він не лише працює з феншуєм приміщення, а й вчить інших, як за допомогою цієї науки робити прогнози щодо долі цілих країн. Приміром, за його словами, Україна з точки зору феншую має дуже хороше розташування, зокрема Київ, що стоїть на воді. Але особливий фінансовий успіх найближчими роками майстер прогнозує містам, які умиваються водою з південного заходу.
Якщо подивитися на мапу України, то південна частина більше направлена обличчям до води, до Чорного моря.
To see the shape of the country is actually very nice shape. And then
Місця, де річки впадають у море, зазвичай називають концентрацією енергії дракона.
in Feng Shui, we mostly talk about where is the water situated, because and also the direction of
Тому в найближчий десяток років південна частина України, яка дуже добре розташована, процвітатиме.
Також майстер феншую запевняє, у 2012-му не варто чекати кінця світу, бо за китайським календарем ми лише прожили 8 із 64 циклів. Але цей рік може принести багато фінансових випробувань, а також природних катаклізмів.
this year is a water dragon year.
Рік водяного дракона посилює стихію води.
Water dragon year is a massive water will come in the second half of the year.
Наприкінці року слід чекати масивного припливу води, і в жовтні-листопаді справді можуть бути нещастя, пов'язані з водою, от, приміром, як тайфуни в Америці.
That means around December, November. So therefore, yes, we may have disaster related to flooding.
Особливо уважними треба бути людям, які народилися в рік собаки або взимку.
Like now, America is facing typhoon, big, big storm.
В грудні я не радив би їм перебувати на пляжі.
Однак щодо наступного року у майстра феншую уже оптимістичні прогнози. Він каже, рік змії навесні має принести вогонь, а вогонь – це щастя. Отже, 2013-й буде сповнений інновацій, розваг, культурного росту та економічних перспектив. Тетяна Мельниченко, Олег Казикін, Ігор Фоменко. Підсумки тижня.
На цій оптимістичній ноті я прощаюсь з вами. Таким був тиждень, що минає. Без політики. Я прощаюсь з вами до наступної неділі.